Вітаю, друзі! Коротенька інструкція по тому, як зняти дверцята з духової шафи BOSH. Е, значить, модель на всякий випадок може комусь буде корисна. Як бачите, духова шафа нова. Е, перед монтажем для зручності і безпечності е, знімаю дверцята, відповідно демонструю. Значить, ось тут є така засувочка. От вона. Її раз, одну забрали, два забрали. Все, більш нічого не робите, нічого не ламаєте, не тягнете. Берете, піднімаєте дверцята. От вони вперлись у вас. Підняли і витягнули. Ось ці засувки. Тепер монтаж на місце. Під тим самим кутом, як ви знімали, поставили, спробували легенько, зафіксовані, опустили вниз. Раз, два. Поставили на місце, будь ласка, вуаля. Ось таким чином знімається. Як бачите, все відкривається повністю. Все нормально, все функціонує. Ще раз. Раз, два. Вперли. Підняли. Раз, два. Поставили, вернули на місце, зачинили. Все просто, все ясно, все легко. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку і окремо традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!